Прогноз погоди в Україні на неділю, двадцять четверте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Цього дня буря з холодного північно-західного повітря принесе короткочасні дощі у дев'ять областей нашої держави. Одночасно з тим у двох регіонах продовжиться скажена спека. Зараз ми розкажемо усе максимально детально. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно, будь ласка, напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В неділю двадцять четвертого вересня погода в різних регіонах нашої держави буде доволі різноманітною. В одних областях литимуть короткочасні дощі, в інших небо буде ясним і без жодної хмаринки, а добру третину України затягнуть темні хмари. Але вони будуть лише темними і жодної краплинки з себе не вичавлять. Північ, Чернігівська область, сонячне і малохмарне небо, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Сумщина, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, нічна температура така, плюс дванадцять, плюс десять градусів. На півдні найнижча температура вдень буде в Криму, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі на Кримському півострові плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі, Одещині і Херсонщині, а також в Миколаївській області плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів буде вдень. А от нічна температура відрізнятиметься. В Одеській і Херсонській областях вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Запоріжжі і Миколаївщині нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На небі не спостерігатиметься жодної хмаринки. Відповідно, опадів також не буде. Захід – це головний регіон, в якому двадцять четвертого вересня литимуть короткочасні дощі. До слова, тут не буде жодної області, де збережеться повністю суха погода. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Івано-Франківській області денна температура така сама, плюс двадцять один, плюс двадцять три. А от ніч буде відчутно прохолоднішою, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів.
На Рівненщині і Тернопільщині вдень термометри покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Закарпаття і Хмельниччина плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. В Чернівецькій області буде найтепліше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів нічна температура. Дощі в західний регіон принесуть північні вітри з силою п'ять-десять метрів на секунду. На сході буде хмарно, але без опадів. Харківська область вдень синоптики обіцяють плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині і Донеччині денна температура буде однакова, і це плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Вітер східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів на секунду. В центральних областях спека прийде в Черкаську, Кіровоградську і Вінницьку область. Тут вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Нічна температура на Вінниччині плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Черкащині і Кіровоградщині плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів вночі. На Полтавщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Дніпропетровська область. Тут денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Житомирщині, Київщині і Києві вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Вночі повітря прогріється до шістнадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Небо над центром України буде хмарним, з проясненнями. Опадів не очікується. Щоправда, на Житомирщину все ж таки завітає короткочасний дощик. Вітер буде південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. А також дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.